Ви на каналі Oleg AC, і хочу вам показати, як розкладається автомобіль Luaz Care для маломобільних верств наших громадян. Він призначений для того, щоб всередині розміщувався от такий візок, і ще можливо було перевезти, наприклад, пасажира. Ось таким чином опускається його борт, верхній борт підіймається, і за допомогою цього трапу можна виїхати або заїхати. Скажу так, що рішення дуже складне і потрібно, щоб воно працювало дуже надійно для того, щоб це все було бездоганно. Але ось таке рішення — це перше, яке запропонували для маломобільних верств населення, і вартість цього автомобіля близько 10 тисяч доларів. Тобто на сьогоднішній день це буде найдешевше рішення для тих людей, які не мають кінцівок.